У Варшаві від учора триває міжнародний форум Rebuild Ukraine, присвячений повоєнній відбудові України. Це майданчик для комунікації представників громад, які постраждали внаслідок російської агресії, представників державних органів влади та країн ЄС, бізнесу та інвесторів. Про перші результати форуму розповість наш колега Олександр Єльцов наживо із Варшави. Вітаємо, Олександре. Розкажи, будь ласка, про перші підсумки міжнародного форуму у Варшаві, про що йшлося вчора і про що говоритимуть сьогодні учасники форуму.
Вітаю, колеги. Так, справді я зараз перебуваю у Варшаві в експоцентрі, де триває сьогодні другий день вже форуму про відбудову України. І цей захід, він показує, наскільки великим є зацікавлення міжнародних партнерів, а також великих міжнародних компаній до того, аби долучитися до відбудови України. Про це мені вчора сказав посол України у Польщі. Послухаємо його зараз пряму мову.
Ми розраховуємо, якщо тільки з'являться можливості, більш широкі можливості для польських і інших іноземних компаній, вони відразу війдуть в Україну і будуть допомагати нам у відбудові.
Ну, також про велике зацікавлення говорив і міністр економічного розвитку та технологій Польщі Вальдемар Буда. Він сказав про те, що щонайменше 1750 підприємств різних галузей польських фірм вже долучилися до програми, які готуються до того, аби долучитися до відбудови України вже після війни. Послухаємо, що він сказав.
Niemalże codziennie pracujemy z tymi firmami, żeby były gotowe indywidualnie do współpracy i odbudowy Ukrainy z partnerami ukraińskimi.
Ми практично щодня працюємо з тими фірмами, щоб вони були готовими індивідуально до співпраці та відбудови України з українськими партнерами.
Jest to niezwykle ważne, ponieważ inne systemy prawne, administracyjne powodują, że trzeba się do tego dostosować, trzeba te systemy poznać.
Це надзвичайно важливо, оскільки між нашими країнами існують різниці у правовій та адміністративній системах. З ними треба познайомитися і адаптуватися.
I my branżowo wykonujemy taką pracę chociażby 21 lutego.
І ми працюємо над цим окремо по різним галузям. 30% тих компаній – це будівельні компанії, але теж є фірми з харчової промисловості, фармацевтичної галузі, машинобудування.
30% z tych firm to są firmy budowlane, ale też jest branża spożywcza, farmaceutyczna, maszynowa.
Це всі ті галузі, які в дефіциті в Україні.
To są wszystkie te, które odpowiadają deficytom po stronie ukraińskiej.
Ну і пан міністр також нагадав про те, що хоч і Польща долучається до всіх галузей розвитку України, зараз допомагає у багатьох галузях і у багатьох регіонах, все ж у відбудові України вони хочуть долучитися і зосередити свою увагу саме на Харківщині. А от для Данії таким пріоритетним регіоном для відбудови України буде Миколаївщина. Про це мені сказав вчора міністр закордонних справ цієї країни, який завітав на цей форум.
The mayor and the authorities in Mykolaiv.
Я та міністр розвитку нещодавно їздили туди. Я їздив туди також з міністром оборони і нашою прем'єр-міністеркою. Нині ми думаємо, як ми можемо посилити наше представництво у Миколаєві. Наприклад, створити щось на зразок філії посольства в Україні. Тож ми приділяємо особливу увагу у відбудові Миколаєва, хоча ми зацікавлені інвестувати по всій Україні.
We want to invest and engage with Ukraine.
Ну і не лише Данія буде робити проєкти на Миколаївщині, також у Литви є кілька проєктів, хоча все ж таки для себе пріоритетним вони визначили роботу на Київщині.
What we started as for now is mostly the region of Kiev.
З чого ми почали, це переважно Київська область. Але також, говорячи про конкретні проєкти, це створення енергомережі нового покоління. Роботи вже почалися в Миколаєві. Особисто для мене дуже важливо пропагувати ідею того, що ми маємо почати робити наші проєкти просто зараз і не чекати, доки закінчиться війна. Саме так Литва створила дуже конкретні проєкти, такі як реконструкція школи в Бородянці, реконструкція дошкільного навчального закладу в Ірпені. Також приватна ініціатива побудувати школу в Бучі. Будівництво перших двох проєктів в Бородянці та Ірпені вже почалося, і наше завдання – завершити всі роботи до осені.
And our task is to finish it till the autumn.
Ну і ось пан віце-міністр з Литви згадував про те, що хочуть реалізувати такий навчальний заклад дошкільний в Ірпіні. І зараз поруч зі мною радник міського голови Ірпіня Андрій Літвинов. Вітаю вас. Я вас хотів запитати, ось ви зі вчора тут теж берете участь. Що вам вдалося особисто, як вашій територіальній громаді, вже досягти, можливо, якихось домовленостей нових, які не було до цього?
Ми вчора підписали договір з Італійською торгівельно-промисловою палатою про співпрацю. Також ми зустрілися з бізнесом Германії, з бізнесом Франції, з бізнесом Великої Британії, і вони пообіцяли взяти деякі проекти. Деякі невеликі компанії хочуть взяти маленькі проекти, хтось готовий взяти великий проект, але кожен, якщо допоможе, це допоможе нам в рази пришвидшити відновлення нашого міста, яке дуже сильно постраждало.
Сильно постраждало. Наскільки ось, чи є вже якісь результати, можливо, попередні або, можливо, вже остаточні, скільки завдали шкоди російська агресія?
Місто пошкоджено в різній важкості, в різній ступені на 70%. Орієнтовно на відновлення Ірпеня потрібно 1 мільярд доларів.
А чи підраховували, скільки часу потрібно для того, щоб відновити Ірпінь до того стану, який він був до повномасштабного вторгнення?
Я думаю, що при повному фінансуванні 1,5-2 роки.
1,5-2 роки. Ну, це дуже оптимістично. Бажаємо вам успіху. Дякую вам.
Дякую.
Андрій Літвинов, радник міського голови Ірпеня Київської області, був разом з нами. Ну і ось вчора, повертаючись до форуму, про те, що ще говорили, це про те, як можна використовувати гроші російських активів, які заморожені, як їх можна долучити до відбудови. Ось послухайте, що говорили високопосадовці.
Активи російських банків, які знаходилися на території України, передано до державного бюджету шляхом наповнення фонду ліквідації наслідків російської агресії. Тому я закликаю всі країни долучитися до наповнення цього фонду саме шляхом конфіскації російських активів, які знаходяться у них на територіях.
Zamrożenie.
І як ми бачимо, саме лише заморожування активів не принесло того очікуваного результату. Ми хотіли б, щоб остаточно таке рішення про передачу російських активів було ухвалено на європейському рівні.
Western countries, European Union, United States, we have two options.
Європейський Союз, США. У нас є два варіанти.
Either we find some legal solution with frozen Russian actives.
Або ми ухвалимо якісь правові рішення використовувати заморожені російські активи, або нам доведеться витягати гроші з власної кишені.
Another option is to take the money from our pockets.
Я думаю, що ми прийдемо врешті до обох варіантів, тому що всі мають розуміти, що дуже багато грошей буде потрібно для відбудови.
I do believe that we will find both solutions and we will have both.
І кожен має розуміти, що руйнувань в Україні від російської агресії дуже багато, і наслідки досі облічуються щодня і щомісяця.
But everyone must understand that a lot of money will be needed, and everyone must understand that the damage which is done for the Ukraine, it's huge, and it's being calculated every day, every month.
Ну і ось на форумі також було представлені такі виставкові зали, виставкові павільйони різних країн, різних фірм. І вони розповідали про те, як вони можуть теж долучитися до відбудови України. І, зокрема, один з інженерних рішень про те, як тимчасово можна подолати проблему з нестачею житла, можливо, з тим, що зруйнували житло. Ось, наприклад, будиночок зроблений з дерева, це модульний будиночок, він розміром сам, як якщо це прототип, але ось реальний розмір його такий, як звичайний морський контейнер, а коли він розкладається, то він має площу 40 квадратних метрів, там є дві кімнати. І ось, власне, розробник цього модульного будинку сказав нам про те, що якщо все поставити на конвеєр, то можна на рік виробляти аж 10 тисяч таких будинків. Коштуватиме він 50 тисяч євро. І дуже сподіваюся, що скоро зможуть запустити повноцінне виробництво.
Modular construction out of wood.
Ця модульна конструкція буде виготовлятися повністю з дерева. Далі ми просто маємо доставити цей будинок. Його розміри в складеному вигляді точно такі самі, як морські контейнери. Ми можемо легко розкрити частини. Нам навіть не потрібно використовувати кран. Все триматиметься на стовпах. В комплекті йде встановлений душ, туалет, також передбачена кухня з островом і всім необхідним. І у вас є дві кімнати.
Ось такими були підсумки вчорашнього дня. Сьогодні продовжуватиметься тут і виставка фірм і компаній, які будуть взаємодіяти з представниками територіальних громад, які постраждали від російської агресії. Також ці громади будуть продовжувати презентувати свої проєкти, тобто вони оголошують про те, що потрібно їм для їхньої громади в першу чергу для відбудови, і знаходять партнерів, можливо, шукають якісь рішення. Про все це ми також сьогодні будемо слідкувати і будемо вас повідомляти впродовж дня на нашому каналі. А зараз я передаю вам слово, колеги.
Дякуємо, дякуємо, Олександре.
Олександре, дякую.
Дякуємо. Це був Олександр Єльцов, кореспондент Суспільного із Варшави. Нагадаю,